Доброго дня, пані та панове! Слава Україні! Ми раді вітати вас із Писанкового краю. І на паркеті в складі Фурнітури Експрес 24. Бачимо Мирослава Камрацького, Олега Блонського та братів Іваничуків, Петро та Володимир. Блонський пробиває знову дві групи по 6 команд в кожній, дві територіальні групи. Ну і відповідно, як Фурнітура Експрес 24, ось і перший небезпечний момент біля воріт в порівнянні з іншими своїми прямими конкурентами. Тим часом удар від Крамара. Ну, але Ковальчук не зміг обіграти Дмитра Романюка. І швидкий випад уже від Любарта. Романюк пробивав. Говоримо трохи згодом. Зараз давайте подивимось, як у нас Любарт виконає цей кутовий. Потужний удар по воротах. І таки з другої спроби Кіф'як. Ось так от вкотре відзначаємо, що Роман Мироняк почергово дає можливість кожному зі своїх кіперів відчути смак гри, а зараз Ковальчук. Блащук в 1-в-1 таки зміг розхитати і пройти суперника, пробиває Василь Блащук. Ковцун цього разу вже точна передача якраз на Володимира. Петро Іваничук, удар по воротах. Василь Блащук намагався віддати передачу на Андрія Ковальчука. Помилився, вихід в 1-0 і рятує свою команду Вадим Кіф'як. Від гравців Любарта, ну а тому Вадим Кіф'як поки що має можливість відпочивати. Удар знову із острого кута від Блащука і до завершення часу першого тайму. 0-0, як і раніше. Ну і бачимо ми, що дійсно поєдинок рівних команд ми з вами сьогодні очікуємо. Андрій Ковальчук у нас зараз на лаві запасних, ну і замість нього в складі першої Блащук. Блащук віддає на Іваничука, той гостро пробиває з гострого кута. Ну, матчі в прямій трансляції, безліч інших цікавих спортивних подій в прямому ефірі до вашої уваги. Ну і безліч іншого цікавого футзального контенту. Крамара зараз була можливість. Ковальчук, його постріл, ну але просто туди, на лінію воріт, де в нас і перебував. Поновилась Блащук. Блащук на Крамара, той віддає на Блащука, вихід в 1-0 Василя Блащука, той ще віддавав передачу на Крамара. Його точна передача на Гаврилюка, той одразу на правий фланг на Блащука. Блащук зміщується в центр, Блащук пробиває якимось дивом. Така гольова передача на Володимира Іваничука, ну але той не чекав, що саме в цьому епізоді м'яч до нього потрапить. І на останніх секундах першого тайму у Любарта в таймі першому, я думаю, послідує швидкий розіграш. Звичайно ж, ауту! Удар по воротах і м'яч там в лічених сантиметрах.
17-й номер команди Любарт. Ну а другий тайм у нас розпочався з того, що ось такий момент у коломиян. Тим часом удар із гострого кута і вже Заверуха вперше в сьогоднішньому матчі в гру вступає. А тут Дмитро Романюк пробиває п'яти команд учасник чемпіонату Івано-Франківщини. Після 11 зіграних поєдинків в активі команди Романа Мироняка. Фурнітура провела важкий для себе виїзний поєдинок проти прямого конкурента в боротьбі за медалі. Зараз класний удар від Блащука. І знову Горнік 24-го і ще один календарний поєдинок в рамках чемпіонату Івано-Франківщини. Просто шалений графік, удар від Блащука. Ну і знову ось сьогодні по 12 футзалістів в заявці на матч як однієї, так і іншої команди. Як класно зараз зіграв. Не думаю, що і фурнітуру нічия влаштує в сьогоднішньому матчі. Ковальчук, його удар по воротах. Ковальчук. Ковальчук на Володимира Іваничука, той повертає на Ковальчука, знову пробиває Ковальчук. І нарешті він зрівнює пропущений м'яч, я думаю, і далі залишається кращим гравцем сьогодні в складі князів. Блащук. Блащук на Ковальчука віддає. Ось так от пробиває Ковальчук. Ну, пас точний, але, можливо, не дуже своєчасний. Гаврилюк. Гаврилюк віддає на Крамара. Крамар стріляє уже безпосередньо на останніх хвилинах матчу. Якщо ж кращої нагоди, звичайно ж, не буде. Блащук пробиває, м'яч підхоплює Крамар. Удар від... Побачимо ми вже його в хайлайтах поєдинку, я думаю. Гаврилюк на Ковальчука. Ковальчук стріляє з далекої дистанції. І в цей момент лунає у нас 78-й номер Михайло Запорожець. Йому там допомога лікаря потрібна, оскільки в дуже болюче місце отримав він м'ячем. Ну, матч завершено, друзі.